У Полтаві встановили меморіальну дошку загиблому під час російсько-української війни Євгену Горіну на фасаді місцевої школи номер двадцять чотири, де він вчився. Після закінчення навчального закладу Євген пішов на курси водіїв і більше дванадцяти років у мирному житті він пропрацював далекобійником, розповідає дружина загиблого Зоя.
тридцять першого січня він перетнув кордон в Польщу, щоб працювати там зі своїм братом. І тут двадцять четвертого у нас трапилось повномасштабне вторгнення. Він хотів зразу, але ми його всі відмовляли, що не приїжджайте, може скоро закінчиться. Вони з братом пішки перетнули кордон. сьомого березня він був уже в Полтаві і ввечері, і каже, що дзвони хлопцям в військкомат, я буду йти. Ти мене підтримуєш, а як я могла йому не підтримати, як ми одне ціле.
Вже десятого березня Євген став на захист вітчизни у лавах територіальної оборони. Він просто не міг стояти осторонь, коли гинули молоді хлопці, додає пані Зоя.
У нього звання старший солдат, але він вибрав ту професію, ну, до якої йому було звично, бо в нього був хист. Він е, у юності гарно стріляв, влучно стріляв, і він вибрав снайпера.
Відкрили дошку пам'яті Євгену Горіну в той день, коли йому мало б виповнитися п'ятдесят один рік. Свій ювілей минулого року він ще святкував вдома в колі рідних, згадує його донька Ольга. Каже, їм усім нині дуже не вистачає тата.
Надзвичайна людина був, терпеливий дуже до всіх моїх виходок, що я тільки не творила, він завжди терпеливий, мамка хоче наругати, а він ні, сама підросте, сама пойме, як треба. Хоч і не рідний батько, але найкращого, мабуть, я б не хотіла батька. Хоча ми м, поначалу не дуже хорошо общалися, а потім якось притерлися і як найкращий друг для мене був. І співали разом, і на гітарі він мене вчив бринькати. То дуже любила його.
Встановити пам'ятну дошку на фасаді школи була спільна ініціатива родичів та керівництва закладу, розповідає директор школи Людмила Дудко.
Мета встановлення такої дошки меморіальної – це патріотичне виховання нашої молоді, це пам'ять про тих, хто віддав життя, заради чого ми повинні будувати майбутнє. Ми повинні знати, що кому ми вдячні кожному світлому дню. Тому ця дошка повинна стояти. Ми кожного ранку будемо дякувати саме нашим героям за мирний, за мирний день.
Життя Євгена Горіна обірвалося чотирнадцятого березня цього року в населеному пункті Георгіївка, що на Донеччині. У нього залишилася дружина та четверо дітей.